Будівництво по вулиці Мейн. Вздовж вулиці Мейн ведуться будівельні роботи з модернізації водопровідної, каналізаційної та зливової систем. Будуть тимчасові перебої в роботі проїздів та комунальних комунікацій уздовж вулиці Мейн. Перебої будуть короткочасними і відбуватимуться у будні з 7:00 до 19:00. Територія, на якій проводяться роботи, охоплює будівлі від залізничного мосту до шкіл Вінускі. Якщо ви живете або володієте нерухомістю в цьому районі, вас заздалегідь сповіщатимуть про перебої люди, які постукають у ваші двері або приклеять до них листівку. На передній частині листівки міститься інформація англійською мовою, включно з запланованою датою та часом. На задній панелі є QR-коди, які можна сканувати за допомогою камери телефону, щоб отримати інформацію про тип збою вибраною мовою. Якщо ви отримаєте сповіщення, плануйте заздалегідь. Якщо доступ до вашого заїзду буде заблоковано, будь ласка, знайдіть альтернативну парковку на вулиці. У разі перебоїв у водопостачанні наповніть ємності водою для пиття та змиву туалетів. Під час перерв у водовідведенні не користуйтеся раковинами, душем, туалетами, пральними та посудомийними машинами. Якщо у вас виникнуть запитання чи занепокоєння, команда проекту є англомовною, але вона має ресурси, щоб зв'язати вас із перекладачами, щоб надати більше інформації. Ви можете надіслати електронний лист на адресу info@winooskimainstreet.com або зателефонувати за номером 802 595 43 99. Відвідайте winooski.gov/Main Street, щоб переглянути перекладені оновлення проекту.